Всім доброго здоров'я! Станом на 9 січня Хмельницька атомна електростанція працює стабільно, виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту, перебуває на робочих місцях, виконує виробничі завдання. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. Експерти МАГАТЕ продовжують свою роботу на промайданчику Хмельницької АЕС, цілодобово контролюють безпековий стан. Критерії безпеки міжнародні виконуються, і це підтверджено експертами МАГАТЕ. Дякую кожному в колективі Хмельницької АЕС за якісну роботу. Колектив Хмельницької АЕС продовжує надавати якісні комунальні послуги, водопостачання, водовідведення, теплопостачання для жителів Нетішинської громади, усувають якісно і своєчасно зауваження. Також дякую всім за якісну роботу. 7 січня в Україні було відзначено День програміста. В складі колективу Хмельницької АЕС є служба інформаційних технологій, яка якісно виконує свої основні функції, забезпечує надійність роботи інформаційних систем, кіберзахисту та реалізовує програми з покращення документообігу, а також покращує існуючі системи та нові впроваджує системи щодо покращення технологічних процесів. Вітаю весь колектив, дякую за якісну роботу. На жаль, в нашій громаді чергова сумна звістка. Аркадій Гурков віддав своє життя заради кожного з нас, заради захисту нашої країни. Висловлюю співчуття всім близьким та рідним. Вічна пам'ять герою. Колектив Хмельницької АЕС підтримує наших захисників. Тил має бути з фронтом, підтримувати фронт. За кошти кожного з працівників нашого колективу волонтерська група та громадська організація закуповують необхідні матеріальні цінності, які передаються нашим захисникам. Так, на тижні, що минає, було передано товаро-матеріальних цінностей на загальну суму більше ніж 3,4 мільйони гривень. Це засоби радіоелектронної боротьби, старлінки, зарядні станції, а також багато всього іншого. Дякую кожному. Наближаємо перемогу, працюємо задля перемоги. Перемога буде за Україною. Слава Україні!